Всім привіт! Сьогодні я приготую домашні бургери, вони виходять дуже смачні. А ще з домашньою булочкою бріош це просто фантастика. Рецепт булочки є також у мене на каналі. Посилання залишу нижче під відео. І спочатку приготую котлети. До фаршу всипаю сіль, перець та спеції. Фарш у мене мішаний. І натираю одну цибулю. Або можна дрібно нарізати. Додаю до фаршу. І тепер його потрібно добре вимішати та відбити. Так як тут не додається яйце, фарш має бути добре відбитий, щоб котлети не розвалювались. Перед формуванням кожної котлети фарш знову відбиваю. І щоб вони були рівненькі, використовую пластикову кришку, покрила її харчовою плівкою. Викладаю фарш і виходять ось такі плоскі котлетки. Обсмажую їх. Ось так гарно вони тримають форму. Також ще зверху можна викласти сир, щоб він розплавився на котлеті. Ось так, як показано на фотографії. Булочки розрізаю і буду їх трішки підсмажувати. Можна на маслі або без нічого. І приготую соус. Тут 2 столові ложки кетчупа, 1 столова ложка сметани і пів столової ложки гірчиці. Все добре перемішую. Нарізаю також помідор, цибулю червону, її можна замаринувати, але це вже за бажанням. І також ще підсмажу яйця, з ними буде дуже смачно. Ще не забудьте про квашений огірок. Булочку щедро змащую соусом. І зверху викладаю листя салату, помідор, котлету зверху з сиром яйце, цибулька, квашений огірок, верх також змащую соусом і проколюю зверху шпажкою, щоб burger добре тримався. Вийшов дуже смачний burger. І ось такий він у середині. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі!